Всі водії знають, що аптечка та вогнегасник в автомобілі – це обов'язково. Але погодьтеся, часто до них ставляться як до якоїсь формальності, ну, щоб техогляд пройти. Сьогодні ж ми поговоримо про те, чому насправді це ваш головний рятувальний круг, особливо в умовах, коли допомога може проїхати не так швидко, як хотілося б.
А тепер давайте чесно. Задумайтесь над цим питанням не для галочки, а по-справжньому. Адже в умовах воєнного стану, коли швидка чи рятувальники можуть просто не встигнути, правильно укомплектований автомобіль із простої вимоги правил дорожнього руху перетворюється на справжній інструмент виживання. Раніше як було? Ну, є аптечка, є вогнегасник і добре. Сьогодні ж ці предмети набувають зовсім іншого значення. В умовах, коли кожна секунда на вагу золота, а професійна допомога може бути далеко, саме вони дають той самий шанс, який може врятувати життя.
Ну що ж, перейдемо до аптечки. І тут важливо усвідомити одну річ. Це не просто набір, щоб показати поліції. Це реальний інструмент, що може врятувати життя чиєсь, пасажирів або інших людей на дорозі. Давайте зазирнемо, що ж там має бути.
Ось він, базовий набір, затверджений нашим держстандартом. І тут є справді ключові елементи. Наприклад, джгут для зупинки критичної кровотечі або термоковдра, щоб захистити людину від переохолодження. Це той самий мінімум, який уже може стати вирішальним.
Але, знаєте, експерти радять не зупинятися на стандарті. Ключовий момент – це доукомплектація. Сучасний турнікет типу CAT, на відміну від старого гумового джгута, дозволяє швидко і надійно зупинити масивну кровотечу. Причому це можна зробити навіть однією рукою. А це, погодьтеся, критично, коли допомоги чекати немає звідки. Його ефективність доведена в реальних бойових умовах. А гемостатичні бинти – це ще один крутий інструмент, який допомагає зупинити кров там, де турнікет не накласти.
Тепер переходимо до вогнегасника. Займання автомобіля – річ дуже раптова. Несправність проводки, витік пального – і ось вже вогонь. І саме вогнегасник є тим єдиним інструментом, що дає реальний шанс впоратися з полум'ям на самому початку. Просто уявіть собі цю цифру – 70%. Статистика каже, що близько 7 з 10 автомобільних пожеж можна загасити на початковому етапі, якщо під рукою є справний вогнегасник. Це, як на мене, дуже яскраво показує, наскільки важливо його мати і тримати на поготові.
Існують два основні типи. Порошковий – це такий собі універсальний солдат. Він найпоширеніший і може гасити майже все. Вуглекислотний – ідеальний для гасіння електропроводки під капотом, тому що він не залишає бруду і не шкодить двигуну. Тут вибір уже залежить від пріоритетів.
Але, знаєте, мати правильне обладнання – це лише половина справи. Не менш важливо, щоб воно було справним і щоб було зрозуміло, як ним користуватися. Тож давайте поговоримо про обслуговування.
Насправді все дуже просто. Раз на місяць глянули на манометр, стрілка в зеленій зоні – чудово. Раз на рік віддали на техобслуговування і раз на 5 років – на перезарядку. Ось ці три прості кроки гарантують, що вогнегасник не підведе у найвідповідальніший момент.
І ось тут ключовий момент – доступність. Вогнегасник має бути в салоні, під рукою, а не завалений речами десь у багажнику. Аптечка в сухому місці. І, звичайно, не забувайте перевіряти терміни придатності ліків. А такі речі, як кошма, жилет та аварійний знак – це вже обов'язкові елементи, які доповнюють вашу систему безпеки.
І на завершення важливо пам'ятати, що якісне обладнання безпеки – це не витрати, це інвестиція. Інвестиція у найцінніше – у власне життя, здоров'я та майно.
Це, мабуть, найголовніша думка цього розбору. Дешевий вогнегасник, який не спрацює, або аптечка з простроченими бинтами – це не економія, а дуже небезпечна гра. Обирайте сертифіковану продукцію, адже від її якості може залежати абсолютно все.
Тож просто поставте собі питання, чи варта ота невелика економія на обладнанні найвищого ризику для себе та своїх близьких? Думаю, відповідь тут очевидна. Будьте готові і будьте в безпеці.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.